Якщо попереднє відео, яке я записав і сказав, воно було вже останнє на сьогодні, то це вже і після останнє відео. А я вирішив ще одним теж поділитися, дуже цікаво. Значить, цього клієнта, де ми сьогодні, о, о, я з ним зустрічався тільки що, то у них було дерево. Спереді на куті будинку стояло дерево, і одна гілка впала і поцарапала їм дах, поцарапала їм сайдинг алюмінієвий і також зламала їм їхню ринву, gutter, да, металевий. Страхова компанія спочатку їм заплатила без нас. Заплатила якісь там дві з половиною тисячі доларів за repair, там маленький ремонт даху, маленький ремонт сайдинга і заміна тої одної ринви такої довгої і одного downspout вертикального. Ми отримали їм на даний момент уже сорок вісім тисяч доларів. Через те, що такого сайдингу, як у них є, алюмінієвий, більше саме цього конкретного, його більше не випускається. Ми зробили, отримали документ з лабораторії, вислали в страхову компанію, і страховій компанії не було вибору. Даху їхнього було двадцять плюс років, ми отримали документ від їхнього міста, Стрімвуд, дуже класне місто, до речі. Стрімвуд нам дали документ, коли цей дах робився, коли хто брав permit, якого даху, всі деталі. Ми вислали страхову компанію і кажемо, яким чином ми можемо поремонтувати дах, якому вже є двадцять плюс років. Тому зайняло це у нас багато часу, вже від август минулого року. Тобто вже зараз є May, у нас виходить десять місяців це все зайняло. Але гей, якщо би вас запитали, вам прийдеться чекати десять місяців, але ви отримаєте майже п'ятдесят тисяч баксів за новий дах, за нов... і повністю за новий сайдинг, який ви можете міняти або не міняти, і частину грошей собі в кишені поставити. Я їх це запитав, бо вони пожалілися, що це займало дуже довго. Я кажу, знаєте що, якщо я питаю таке питання людей, і от задайте собі це питання, чи погодилися би ви на цю зділку чи ні? Ну і дев'ять з десяти людей, я думаю, погодилися би, тому а, не завжди, часом це займає ще більше навіть, не завжди так довго, не завжди так швидко, але часом таке буває. Ось, дуже хороша думка.